Так, доброго дня.
Доброго.
Як, як мене чутно?
Добре.
Е, скільки е, є людей в Zoom, в чаті?
На даний момент сім.
На даний момент сім. Окей. Е, ми можемо починати. Так, ви будете задавати питання, чи яким, в якому форматі ну, краще, що відбувалося?
Давайте ви, можливо, декілька слів розкажете в загальному для початку, а там ми вже будемо відштовхуватись від цього.
Добре. Добре, давайте тоді для початку я представлюся. Я Ігор Дулин. Е, зараз знаходжуся в прекрасному місті Суми. Е, я відкриваю тут, е, сьогодні відкрили пекарню, грузинський хліб, ось вона, на центральному проспекті міста Сум, біля, от, бачите, пам'ятника Кобзарю. Центр, центр Сум, центральна вулиця. От, і коли мене хтось питає про, е, про бізнес в карантині чи бізнес в кризу, я кажу, що, друзі, це прекрасний час для того, щоб стартувати. Сьогодні ми відкрили е, тут точку в центрі Сум. Е, в неділю дванадцятого числа ми відкрили е, пекарню в Мукачево. І наступного тижня після Пасхи у нас буде ще два відкриття пекарень в Нововолинську і Ковелі. І ще паралельно три пекарні в мене будуються. Відповідно, на, ну, як, <clears throat> е, чому так, е, і чому, типу, там багато зараз людей жаліються на те, що багато людей зараз в депресії, багато людей зараз жаліються про те, що все погано, бізнес не йде, там, і так далі, і так далі, там, всі без роботи, печалька. То скажу вам, що цей період дуже класний для, взагалі для розвитку і для старту. І цей період, власне, цього карантину і кризи, це час, коли відмирає щось старе, і прекрасний час, щоб з'явилося щось нове. І я так розумію, що молодь зараз є в, ну, якби в, в онлайні, це молоді люди, і хочу вам сказати, що це ваш час, це прекрасний час для того, щоб почати щось нове, і прекрасний час для того, щоб стартанути і рости. Так, про себе коротенько розкажу, що я Ігор Дулин, тобто я є власником кількох бізнесів. У мене є там ресторанний бізнес, бізнес пов'язаний з одягом, це Коламбія, хто знає, так, і е, бізнес е, будівельна гуртовня, і бізнес, власне, от франшиза грузинського хліба. Ну, відповідно, якісь диверсифіковані такі е, види бізнесу. От, окрім того, спорт. Я тричі брав участь у змаганнях Ironman, Італія, Хорватія, Словенія.
Ну і викладання, викладаю в політехнічному, кандидат наук, доцент, і плюс там якісь добрі справи, благочинна діяльність. Тобто ми висаджуємо ліси. За своє життя я посадив більше півмільйона дерев, ну, з командою, не сам. І в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцятого березня ми встановили рекорд України по висадці дерев за вісім годин. За вісім годин ми висадили сімдесят сім тисяч вісімсот дерев. Це рекорд України, який офіційно зафіксований, занесений в Книгу рекордів України по висадці дерев. Тобто в таких сферах якби я себе реалізовую і е, наскільки я розумію, тобто людям, які зібралися, цікаво якийсь, якийсь, е, скажімо так, зв'язок спорту і бізнесу, і е, якийсь шлях до успіху. От. Тому в цьому відношенні хочу сказати, що е, ну, напевно, без спорту ну, досить важко в бізнесі. Ви бачите приклад нашої України, що е, є там приклади успішних спортсменів, які відбулися, як, як скажімо, в управлінні державою, які відбулися як бізнесмени-підприємці. Чого так, чого так стається? Е, тому що е, спорт гартує волю, спорт гартує характер. В кінці кінців банальна причина. Спорт, коли займаєшся спортом, ти зобов'язаний добре харчуватися. Ось. І ем, добре харчування дає енергію, а енергію ви, е, скажімо так, міняєте на, ну, на ті ж самі гроші. От, чи на той самий бізнес. Тому, тому таким чином. Е, я би пропонував, якщо можна... Тетяно, мене добре чути? Е, Юлія, перепрошую.
Так, добре.
Добре, я би пропонував все-таки зробити трішки інтерактиву. Е, я можу розказувати дуже багато на будь-які теми і можу розказувати добре, у мене величезний досвід публічних виступів. Але я би хотів відповідати запитам і вимогам публіки, яка мене чує і слухає. Тому, напевно, я би, я пропоную перейти в якийсь інтерактив і е, ну, завдання моє тут ну, витратити свій час і ваш для того, щоб бути вам максимально корисним. Максимально корисним я буду, можу вам бути не коли я а, просто говорю про щось розказую, а коли я, скажімо, а, говорю про ті теми, які цікаві вам. Тому пропоную переходити до інтерактиву.
Добре, давайте тоді, якщо в нас є в когось питання, люди зараз напишуть в чат, і ви будете помалу відповідати на них, або хтось може відповідати так, так як я зараз роблю.
Ну, хтось є зараз, е, мається на увазі в Zoom і онлайн, ну, в режимі, що може, може задавати питання прямо тут. Є така опція у вас доступна?
Так, тут дев'ять учасників.
Ну, прошу. Можливо, щось вас. Давайте просто почнемо з вас, що вас цікавить. Тоді вже хтось набереться сміливості і буде сам говорити.
От добре, от, наприклад, як починати свій бізнес, які от ви б сказали лайфхаки, щоб почати, наприклад, бізнес? Що сам насамперед потрібно?
Немає лайфхаків, немає чарівної палички, немає там таблетки чарівної. Треба брати і робити, будь-що. Важливо є одне, щоб те, чим ви займаєтесь, вам, ну, займіться улюбленою справою, і ви не будете працювати ні одного дня. Це така моя е, лайфхак і рекомендація. Тобто, але саме основне – це брати і робити. Будь-що. Тобто, будь-які кроки в напрямку, напрямку, ну, робити, вони хороші. І єдине в тому всьому, а, знаєте, є така, я дуже люблю слово франчайзинг. Так? Ну, я займаюся там розвитком франчайзингових проєктів кількох, але франчайзинг я зараз не про те. Я про те, що е, дуже класно, коли е, кожен, ну, та людина, яка десь до чогось іде, знайде людину, яка до того вже прийшла. І буде просто, ну, частково чи повністю повторювати його кроки. Ну, до прикладу, в мене там був наставник, коли я вчився в інституті, е, такий Олег Ярославович, він був викладачем, і він був викладачем-практиком. Тобто він викладав, він вчив студентів там бізнесу, економічний аналіз навчав і так далі, але він паралельно мав свою справу і заробляв гроші не хабарями, які він отримав від студентів, а заробляв гроші свої, своєю справою, своїм бізнесом. Ну, я, для мене це дуже сподобалося, я вирішив його наслідувати. Тобто, відповідно, перше я там захистив кандидатську, там, от, а далі розпочав свій бізнес. Ну, десь, десь мені відклалося в мою голову, що я хочу викладати, ділитися своїми знаннями, от, і заробляти гроші там, з власним бізнесом. Так. Ну, і десь такий його приклад, його якийсь там спосіб мислення, десь, десь частково мене по житті повело. Відповідно, це робити, А, і Б, знайти свій приклад е, тої людини, якою ви хочете бути. Бажано, щоб ви з нею мали можливість спілкуватися вживу. Щоб це не були відомі там блогери, яких ви там... Ви не знаєте, які ви насправді є відомі блогери. Ви не знаєте, пам'ятаєте історію про Портнягіна російською, там, який там дуже-дуже багато розказував, писав книжки, там, вів телепередачі, а потім виявилося, що це все мильна бульбашка. Тому людина, до якої ви не можете пощупати, дотронутись, поспілкуватися вживу, випити кави, ну, це не є хороший приклад для наслідування. На мою думку.
Так, коротенько все.
Угу. Я зрозуміла. Можливо, ще хтось має питання? Окрім...
Так, е, що би ви по-, е, порадили, е, молодим людям, так?
Вітаю.
Алло, алло, чути?
Кажу, вітаю вас найперше.
Вітання, вітання.
Привіт. Привіт.
Е, так, е, Борис, Борис мене звати.
Як звати вас? Слухаю, Борис.
Е, Ігоре, а що би ви порадили молодим людям, щоб, можливо, трошки перегукується з попереднім питанням, але е, що їм основне потрібно для того, щоб почати свою справу?
Ага.
Тобто це має бути якесь моральне натхнення, чи тобто якась готовність, сміливість, що, що той квінтесенція, що їм треба для того, щоб взяти і переступити цей крок і, ну, і зробити свою власну справу?
Дивіться, насправді треба дуже багато чого, і, е, але <clears throat> я хочу виділити основні моменти. Перше, це є велике бажання. Величезне бажання, яке не можна побороти нічим, крім досягненням цілі. От, ну, наприклад, ви хочете там купити собі там щось, там, наприклад, там, класну машину спортивну, там, чи злітати з коханою дівчиною на Балі, чи е, от будь-яка ціль, яка вимагає там, ну, того, щоб заробити якусь там трошки більшу суму грошей. Відповідно, величезне бажання потягне вас е, допереду. Е, от. І я дуже раджу, ну, скажімо, там, наприклад, в мене є дошка візуалізації, вона в мене є там від вісімнадцяти років, від досі. І вона працює. Єдине, що я там ну, кожен раз замінюю фотографії на тій дошці візуалізації. Ті цілі, які в мене є, я їх візуалізовую там в журналах або яка мене тягне вперед. Е, велике бажання і ціль. От це дві речі, які можна виділити до того, щоб, ну, з чого почати, щоб я порадив.
Мгм. Дякую.
Чи ви хотіли щось почути в іншому плані? Кажіть, наскільки вас задовольняється відповідь, чи це все?
Ну, е, ну, е, більш-менш, більш-менш, е, відповідь подобається. Ну, в принципі, я б хотів, щоб ще хтось долучився до опитування.
Дивіться, більш-менш відповідь подобається, це, е, ну, вибачте, але я собі дозволю вас покритикувати, так?
Давайте.
Ну, що значить більш-менш відповідь подобається? Більш-менш, коли людина говорить, ну, або, ну, большому кораблю большую торпеду, так? Коли ви хочете досягнути якихось великих цілей, так, коли ви хочете, вимагайте від світу найбільшого, вимагайте від світу найкращого. Тобто, е, ну, ми зараз тут з вами, тут і зараз. Ви маєте можливість безкоштовно отримати від мене якийсь там, не знаю, заряд, знання, е, шлях там, і так далі, і так далі. То беріть це.
Але не беріть його на пів, беріть повністю. Ну, ви маєте таку можливість, завтра вас він, ну, через десять хвилин вас її не буде.
Добре, предметно тоді. Які перші труднощі у вас ну, були на початку вашої справи? Коли ви, от, ви в студентському віці почали справу свою, правильно? Так, я розумію?
Ну, в студентському віці я пляшки здавав і фотографії продавав, і, роз, і робив розрахункові вночі своїм ну, одноклубник, одно, одногрупникам. От, якийсь плюс-мінус е, там бізнес я зробив років десь двадцять п'ять, та, двадцять два я був лісорубом, тому що в мене варіантів заробити там в дві тисячі другому році багато не було. У в кожного з вас і зараз варіантів заробити набагато більше. Так? От, тому е, <clears throat> перший бізнес я почав пізніше набагато, але завжди я десь, ну, якісь там розпрацьовував там кейси, там в Амвеї працював і так далі, і так далі. А, щоб я порадив, не брати і робити, і запам'ятайте собі одне, що поганий досвід і якісь помилки, падіння дають вам набагато більше, ніж коли вам щось дають на цьому блюдечку. Падайте, помиляйтеся, вставайте і далі. Падайте, помиляйтеся, вставайте і далі. Ну, типу, отак, отак.
Погоджуюсь.
Поганий досвід, помилився, впав, прогорів. Ну, прикольно. А, просто знайте, що це вам дасть набагато більше, ніж ви собі, ніж щось хороше, що у вас вийшло отак відразу і дуже легко. Якось так.
Е, тож, з чого ви тоді почали? Тобто закінчили університет, і що, що ви почали робити? Що таке, ну, як, з чого починалася ваша успішний досвід справа, справа успішна вже?
З чого починалося?
Так, так.
Був вхід, вхідний дзвінок, я не, не почув це питання. З чого починалося?
А,
Ну, ну не, не повторяйте мій приклад. Вона починалася з хардворку. Дуже-дуже важкої праці. Лісоруба, потім а, там своя справа, там сам працював там вантажником, бухгалтером, директором. Ну, тоді такий час був. Ну, типу, зараз це можна почати набагато легше, швидше і доступніше. А що почався ріст, я можу сказати, з навчання. А, в гроші, які ви вкладаєте в себе, в своє навчання, в свій, в свій ріст, в свій розвиток, вони окуповуються набагато більшим мультиплікатором, ніж будь-що. Тобто більш-менш серйозні гроші я почав вже заробляти, коли я почав відвідувати тренінги, почав вчитися і як правильно організувати і зробити. Тобто, ну, відверто, пройшов якийсь шлях, набив собі багато гуль, мозолів наростив і потім почав вчитися. От тоді пішла якась організація процесу, масштабування, якісь плюс-мінус адекватні гроші.
Тобто спочатку ви от відвідували якісь тренінги, та, і там же ж, відповідно, набули знання для того, щоб почати власну справу.
Ну, я не якийсь, я там літав на Тоні Робінсона а, в Лондон. Тобто я класні тренінги відвідував, дорогі, тобто і, ну, відповідно, і, ну, високого рівня. Там в Польщі, в Санкт-Петербургу, в Москву їздив на тренінги. От, е, потужні, так, так, вірно, тобто, все решта вірно, ви сказали.
Тобто одна з таких порад – це відвідувати от такі от відповідні мотиваційні якісь там навіть тренінги по бізнесу, щоб почати, ну, якось почати в тому розбиратися, правильно?
Ну, так, так. Є таке.
А тоді таке питання.
Ще хтось має бажання питання задати? Кажіть.
Та, тоді таке питання, а якщо в голові дуже багато ідей, та навіть бізнесових, і просто от не розумієш, з чого почати, ну, як краще відчути?
Напишіть мені в Facebook, напишіть мені в Facebook, та? Напишіть мені в Facebook все, що у вас є, всі ідеї. Я зможу вам їх провалідувати і абсолютно безкоштовно. Давайте дамо ще комусь право говорити, того, що ми не були там театр одного актора.
Щиро дякую.
Ще хтось має бажання задати питання?
Я, я, я тільки за, я дуже хочу, щоб зараз інші ще також підключилися.
Так, дякую. Дякую. У нас ще є там сім хвилин, що ми ще когось почули.
Е, Можна до вас питання? Дивіться, яку б ви, можливо, книжку порадили е, для саморозвитку, ну, от, е, щоб, ну, як
Кілька книжок.
бізнес?
Перша з них – це Дейл Карнегі. Бан, ну, банальна порада Дейл Карнегі, як, як завойовувати друзів та впливати на людей. Е, друга книжка – це є Джек Кенфілд «Правила». І третя книжка – це ем, Шептицький, автор м- «Де скарб твій?» Називається вона. Андрей Шептицький «Де скарб твій?». Там є про те, що, ну, чому в нашій країні, наприклад, не люблять багатих людей, і про те, що багатим бути класно, це така, ну, гроші – це енергія, це дар Божий, і, ну, і це добре загалом. Три книжечки я вам порадив, дуже раджу почитати всім, всім, всім.
Дякую. А, і ще, наприклад, одне питання.
Будь ласка.
А, на вашу думку, краще відвідувати платні е, мотиваційні спічі чи м, краще безкоштовні?
Так.
Ну, тобто,
Ой, не вірю я в... Дивіться, я особисто коучу молодих підприємців. Там у мене сімнадцять людей закінчило, і сімнадцять чоловік самий на-, на-, найбільш лінивий помножився в два рази в грошах. Тобто він прийшов з двома тисячами там, євро, через три місяці він мав п'ять тисяч євро. А сама успішна дівчинка а, помножилася в двадцять разів. Так? Але за коучинг свій, за навчання я беру там грубі гроші. А, не тому, що вони мені потрібні, та? А я все рівно там ті кошти, які я заробляю навчаннями, я віддаю на, ну, на, на, на доброчинність, там, на, на свої там проекти, по висадці лісів, там, інші хороші справи там, там, і так далі. Тобто я їх собі в кишеню не кладу, в мене є бізнес, я маю заробити грошей. Але принципове питання, що я з них беру дорого, того, щоб вони ці знання цінили. Я не вірю в безкоштовну освіту. Ну, не вірю. І коли вас хтось хоче, дає вам щось безкоштовно, знаєте, він вас хоче використати. Або це якась політика, або це комусь потрібно, а, ну, або та людина потім завоює вашу довіру і якось чином це матеріалізує. Типу, ну, безкоштовний сир, знаєте, дає. Тому так. Платіть гроші, вкладайте в себе.
Дякую.
Відповів? Так, будь ласка. Ще питання є? Я слухаю. Алло, алло. Основна порада — вкладати в себе, так. Кажіть комусь, що ще цікаво.
А то ви сказали, основна порада вкладати в себе. Можливо, ще доповніть якихось двома фразами, що ще потрібно робити для того, щоб стати, умовно кажучи, успішним.
Ну, давайте розберемося в понятті успіху. Що таке успіх? Якщо ти маєш купу грошей, але тебе голова болить, е, або ти не спиш, це успіх? Ну, напевно, не успіх. Та? Успіх – це поняття комплексне, коли ти маєш якесь там певне фінансове забезпечення, і коли ти, коли є добре здоров'я, коли є класна спортивна форма, коли є класна сім'я, коли є добре оточення, коли є баланс відпочинку, там, е- роботи і так далі, і так далі, коли у тебе класне проведення часу, ну, напевно, успіх є комплексне таке поняття. Е, якщо, звичайно, що там гроші, якийсь там бізнес грають в тому не останню роль. Тому, якщо ми зараз говоримо про бізнес, якщо там топ три поради, е, вкладайте в себе, не бійтесь, тобто вкладайте в себе, займайтеся улюбленою справою, робіть помилки, знайдіть наставника, Майте великі цілі, які би вас зранку підривали. От. А, не бійтеся пробігати лишню милю, тобто трошки більше робити, ніж роблять інші. Будьте сміливими, будьте в міру, міру наглими, забудьте про таке поняття, як скромність. А моя улюблена фраза – це закриті двері, йдеш в вікно. Якщо вікно також закрите, бо на ньому грати, робиш підкоп. Якщо не можна робити підкоп, то палиш дах, там, не знаю, все, що хочеш робиш. Тобто є тисячу способів законних досягнути цілі, яка тобі потрібна. І найбільш цілеспрямована людина – це та, яка хоче в туалет. Тобто її неможливо зупинити. Тобто на завершення, мені вже треба там іншу конференцію починати. На завершення хочу вам сказати, що будьте тою найбільш цілеспрямованою людиною, яка хоче в туалет, яку не можна зупинити, і обов'язково до вас прийдуть ваші мрії і ваші цілі. Дякую всім, дякую за запрошення. Мені було дуже приємно, якщо е, я чув е, в питаннях, які мені задавали, таку велику зацікавленість, мені приємно, що вам цікаво, скажімо, зараз не лежати на дивані і, ну, не влаштовувати собі та а-ля канікули, от, а цікаво якусь там впитувати нову інформацію. Тому всім велике спасибі. А коли є у когось додаткові запитання, які, ну, хтось з вас не задав, пишіть в Facebook, Ігор Дулин, Директ, я обіцяю, ну, не обіцяю терміново, але обіцяю всім відповісти. Дякую.
Дякую вам за участь і всім присутнім.
Щиро дякую.
Дуже дякую за ваш.
Так, до нових зустрічей. Всього найкращого.